Доброї ночі. Шкода, що це відео планувалося веселе, але воно буде невеселе. Тому що Зота Арестович в потрібний момент підіграє російській пропаганді, заявляючи, що це Україна сама зруйнувала свою ж будівлю.
Ну, то есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету, хорошей возможности не было.
Не, нет, ее сбили, она упала на подъезд.
Она упала на подъезд.
Да, но как бы она взорвалась. Когда.
Ще одна така ж сама та Юрій Швець у влучний момент колись заявив про розкрадання гуманітарки в Україні.
Юрій Швець, блогер, який живе зараз в Америці, який колись працював в КДБ, закинув в інформаційний простір історію про те, що нібито має місце корупція в Україні, і вся та зброя, яка сюди потрапляє зі Сполучених Штатів, розкрадається тут і не доходить до Сходу.
Подібні речі можна знайти абсолютно у всіх проукраїнських, але російських спікерів. Разом з цим вони ж віщають не в порожнечу, <laughs> як це роблю я. За них голосує аудиторія своїм переглядом, переповіданням ідей, розповсюдженням відео. Вони подобаються загальним нам з вами. Якщо подивитися на списки колаборантів, котрі є у вільному доступі, вони були оприлюднені СБУ. Ми там побачимо людей, котрих самі ж українці обрали на абсолютно демократичних виборах. Не дивлячись на те, що обранці не приховували своє ставлення до Росії. Безліч любителів Росії й досі на місцях, у Верховній Раді. Що це? Трагічна випадковість, нерозуміння ситуації, лінь розбиратися в питаннях. Доброї ночі! Безперечно, я вкладаю <laughs> в це вітання свій зміст, в одному із варіантів якого було очікування, доки знайдуться люди, котрі напишуть: «А звідкіля ти знаєш, що я дивлюся відео вночі?» Й такі знайшлись. Скажете, це ж очевидно, хтось повинен був дивитися вночі. Я погоджусь, це теорія вірогідності, <laughs> як в тому відео грандіозному від Вісоуса. Але ніхто з цих людей, котрі мені таке написали, не зміг би спрогнозувати, що за певної кількості таких запитань я хотів би саме про це й побалакати. Ця подія для людей, котрі фактично приймали участь у моєму плані, не була прогнозована. Звичайно, дріб'язковість випадку не дозволяє назвати це дійство ефектом метелика чи чорним лебедем для людей, котрі спровокували монолог. Та в шкільних класах же складні речі вивчають на максимально простих дослідах, котрі теж мало пов'язані з реальним буттям. Шкільна наука, будучи в майбутньому людиною вдосконалена, покращена, поглиблена, знання розширені, дуже сильно допомагає зробити легкість буття не такою важкою. Прилітає чорний лебедь.
Непередбачувана подія, котра може мати потенційно найсерйозніші наслідки та тривати набагато довше, ніж очікувано. Термін було популяризовано письменником, професором фінансів та колишнім трейдером з Уолл-стріт Ніколасом Насімом Талебом. Можливо, люди, котрі цікавились фінансами й до книги про чорного лебедя, знали цю людину. Але такі, як я, <laughs> дилетанти, котрі вчили англійський, познайомилися з Талебом, придбавши бестселер «Чорний лебедь. Вплив неймовірних подій». Назва явища з'явилася не на порожньому місці й приходить від цитати древньоримського поета-сатирика.
Rara avis in terris nigroque simillima cigno.
Рідкісний птах на землі, подібний до чорного лебедя. До 1697 року жителі Заходу вважали, що всі лебеді білі, допоки дослідник із Голландії Вільям де Фламінг не проклав шлях до Австралії і не розповів, що там побачив. А побачив він там чорних лебедів. Як вам загальна думка? Якщо щось не сталося, це не означає, що цього не може статись. В певному сенсі метафора «чорний лебідь» саме її відображає. Повернемось до Насіма Талеба. До речі, це ще одна із причин, котра спонукала цей монолог. Я побачив книжку в продажу. У мене була така ж сама, тільки перше видання, 2007 чи 2008 рік. На мою думку, основним є те, що в книзі проілюстровано три властивості непередбачуваних подій. Умовний спалах події, ніщо з того, що сталося раніше, не здатно вказати на прихід чорного лебедя. Тут ми з вами, як школярі, можемо спіймати за хвоста матьорих науківців, <laughs> котрі, прочитавши книгу, побігли прогнозувати чорних лебедів української політики. Якщо лебідь чорний, в його основі неможливість прогнозу і констатація події вже після того, як вона сталася, про це буде трошки далі. Чорний лебідь має надзвичайний вплив. Саме тому у вступі я й казав, що просто спровокована кимось подія, навіть якщо вона й була неочікувана для інших, не є чорним лебедем в повному сенсі, бо не має надзвичайного впливу. Але, наприклад, якщо хтось з людей, з якими я поспілкувався в коментарях, потім напише, що завдяки цьому <laughs> монологу відкрив ще якусь елементарну частинку, або зумів втримати антиматерію в матеріальному світі нескінченну кількість часу, і це обрушить фондові ринки, так як у книжці Талеба, от та подія й буде чорним лебедем. Не можна тикнути пальцем куди завгодно і прокричати: ось це чорний лебідь. Чорний лебідь стався, перевернув все з ніг на голову, як в гарному, так і поганому сенсі.
Тільки після цього ми можемо стверджувати, що то був саме він. Згадується прислів'я: людина не перехреститься, доки грім не гряне. На мій особистий погляд, <laughs> саме це я закладаю в це відео як щось корисне для вас. Треба дуже серйозно ставитись до сигналів із оточуючого світу, котрі дають нам більше шансів на перетворення чорного лебедя, якщо він потім з'явиться, на сірого. Не варто ігнорувати навіть найдрібніших шероховатостей у людей, котрі вирішують долю країни. В розрізі одного маленького життя брак знань та розірвані ланцюжки, логічні я маю на увазі ланцюжки, можуть драматично збільшити кількість подій, котрих можна буде потім ідентифікувати для людини як чорний лебідь, котрі будуть перегортати її <laughs> життя кожен раз догори дригом. Пам'ятаєте, скільки людей розповідали? Да какая разница, на каком языке и кто там в лавре поет? Главное перестать стрелять. Я разговаривал с россиянином, вот они не все такие. До чого це призвело? Пересічного українця чорний лебедь наздогнав 24 лютого. Найруйнівніше на даний момент лебедь повів себе саме в тих регіонах, котрі найбільше ігнорували сигнали оточуючого світу. Хоча варто бути чесним, війна стала для всіх чорним лебедем. Лише ті, хто дослухалися до порад придбати акумулятори, генератори й інші припаси, змогли не передбачити війну, але перетворити найчорнішого лебедя в нашому житті на сірого. Думаю, ніхто не буде сперечатися, що війна є найчорнішим на даний момент лебедем. І він буде тривати ще довго. І ми ще не можемо навіть уявити, до чого він призведе. Звідкіля вони прилітають, чому вони з'являються? Живеш собі, нікого не чіпаєш, слухаєш Арестовича, котрий розповідає такі милі речі. Як кажуть люмпени, Рашка, конечно, говно, но и Украина тоже не очень. А взагалі-то мы одним народом были, и на этой территории лучшее, что было, это СРСР. Ось головні помилки, які не дозволяють нам вчасно передбачити появу чорного лебедя. Здавалося б, чому московити, котрих чомусь називають росіянами, да-да-да, я читаю всі коментарі, ніяких більше росіянців, тому подібне, тільки московити. Ну або підаси. Так от, чому, на вашу думку, московити отримали от такенного чорного облизня від нас з вами, від українців, котрі підтримали свою армію? Чому вони отримали таку кількість поразок? І прогнозовано отримають, але не гарантовано фінальну поразку? Думаєте, Україна вже перемогла? Будьте обережні, згадайте, що він не тільки не втік, а й Татарова, Вагнергейт. У нас поки що демократія, але це поки що. Перша, ефект бульбашки. Люди схильні Більше довіряти інформації та думкам, котрі поширені в їхньому оточенні, або серед тих, кого вони вважають авторитетом. Все, що поза межами бульбашки, ігнорується, що призводить до чорних лебедів, величезних несподіванок в житті. До чого призведуть міни уповільненої дії, такі як пан Арестович або Юрій Швець, спрогнозувати не може ніхто. Ви тільки збагніть той факт, що в Україні немає жодного експерта зіркового рівня Арестовича, котрий би послуговувався українською мовою в своїх стрімах, котрі дивиться по мільйону людей кожен вечір. Хіба що тільки Стерненко один єдиний, якого можна подивитися і послухати. А так всі російськомовні. Події, котрі можна класифікувати як чорний лебедь, маленький, великий, в розрізі однієї людини або всієї держави, повністю змінять нашу картину світу і доведуть, що все, на чому вона ґрунтувалася до цього, це досить ефемерна, крихка і дуже хибна конструкція, хитка. Люди – це складні створіння, в них багато граней, але можна обрати ті грані, котрі будуть впливати на ваше життя безпосередньо. Якщо по цій грані у людини вже були тріщини, то треба готуватися до будь-чого. Повертаємось до ще однієї причини, котра не дозволяє спрогнозувати чорного лебедя. Зловживання математичними та іншими методами прогнозу реального життя. В будь-якому прогнозі важко врахувати фактори, про які ти не знаєш. Подумайте про це наступного разу, коли будете складати план. Хіба ви знаєте, що в голові у помічників? Не буду казати кого. Варто пробувати приймати рішення, котрі гіпотетично можуть зняти лишні ризики. Наприклад, взяти в подорож олівець, а не ручку. Якщо чорнило може бути змите, або ручка не буде писати на морозі, то з олівцем таких проблем не буде. Ви завжди зможете залишити передсмертну записку. <laughs> Я жартую. Наступна причина, котра заважає спрогнозувати ключові події, це повна довіра ретроспективному аналізу. Коли майбутні події намагаються передбачити, всеціло покладаючись на історичну практику. До речі, у відео про мотивацію я казав, що історія – це наука феноменальна. Феномен виникає один раз в контексті, в якому він виник. Неважко провести паралель між Росією та будь-якою іншою такою ж нацистською диктатурою. Але всі вони були в минулому. Найочевидніше, Адольф не мав змоги за один вечір, так клац, вечір з Соловйовим, швидко перемикати вимикачі агресії в головах громадян РФ. Газети та радіо Рейху працювали значно повільніше. В наш час змога перенаправляти вектор ненависті досягла небувалих можливостей. Ілюстрацією до цього, до сучасної Росії, може бути колонія арахнідів із зоряного десанту.
Де натовп, керований <laughs> колективним розумом, у якого немає свого, несеться туди, куди йому сказали, і загине там, де йому скажуть. Одне найменше відхилення, одне необережно кинуте слово від людини, котра має популярність. Боже, вони мають у нас популярність, кошмар. А. Так от, неточність чи цілеспрямоване підштовхування до неточності може мати непередбачувані наслідки. Наукова стаття Едварда Лоуренса для Американської асоціації сприйняття науки від 1972 року мала заголовок «Чи може помах метелика в Бразилії викликати торнадо в Техасі?» Едвард Лоуренс займався побудовою математичного прогнозування погоди. Він узагальнював дані стосовно погоди, хто хоче глибше, можете погуглити. Звів всі обчислення до 12 диференційних рівнянь і переклав їх обчислення на плечі комп'ютеру. Вчений отримав перший результат і запустив ті ж самі обчислення, ввівши дані ще раз. Це зробило його першопрохідцем теорії хаосу. На початку результати обох спроб були ідентичні, але з плином часу вони почали розходитись. І згодом прогноз погоди на 2 місяці мав декілька <laughs> протилежних результатів. Шукаючи помилку, Лоуренс помітив, що другі дані були скорочені до 3 знаків після коми. Перші були скорочені до 6 знаків. Так й отримали пресловуту діаграму метеликів Лоуренса, котра слугує практичним доведенням впливу найменших відхилень на результат. Найменша взаємодія з будь-яким елементом в будь-якій системі, нашому чи не нашому світі, може призвести до непередбачуваних наслідків у майбутній перспективі. Споглядання наслідків обмежене лише життям людини і здібністю до уважного аналізу оточуючого нас середовища. Да какая разница, какая там церква? Може мати серйозний вплив на майбутнє, або стати причиною великих потрясінь, або війни. Можливо, знову почну колись готуватися до монологів. Зараз я хотів би поділитися тим, що було особисто мені корисне, пролиставши книжку, про яку я вже згадував. Я маю на увазі загальні спроби зменшити вплив деструктивних подій та результат, котрий ми від них можемо отримувати. Або навіть виграти від подій, якщо хтось інший був менш підготовлений. Уявляєте, які бабки заробили ті, хто купив генератори до війни? Варто лише прийняти кілька фактів. Хочете – приймайте, хочете – не приймайте. Я виказую свою думку. Без претензій на якісь там висоти, інтелектуальність, геніальність. Не хочете – не слухайте. Приймаємо факт, що такі події відбуваються. Коли це станеться, навіть якщо ви напряму не готувалися до події, вас, по ідеї, не повинно занурити в шок чи стрес. Ви зможете оцінити обстановку і вжити реакційні дії, виходячи з того, що той росіян... Тьфу, з московитами все ясно, бачиш бий.
Я мав на увазі вжити дій щодо чорного лебедя, котрий вже стався. З холодним розумом можна навіть використовувати події, це друге. Хоча Нассім Талеб й розповідав в своїй книжці про фондові ринки, де навіть на падінні акцій можна заробити, я далекий від того. Але в нашому житті ви й самі безліч разів чули вираз: великі потрясіння – час для великих здобутків. Навіть якщо можливості не очевидні, це не означає, що їх немає. Адже ми ж знаємо, якщо щось не сталося, це не значить, що цього не може статися. Так от, треба шукати можливості, а не шукати відмазки. Комусь я вже писав в коментарях, шторм з дна може підняти будь-яке лайно. Або піратську пляшку з мапою скарбів. Ви шукаєте і вирішуєте самі, чи варто щось з того брати, чи, можливо, все-таки лайно так водичкою, водичкою. Ще одна відома істина – розкладайте яйця по різним місцям. До речі, разок <laughs> бачив, як московит розклав яйця по різним місцям, але то не про те. Найбільше страждають люди, котрі ходять в ва-банк. Ризик, звичайно, діло благородне, але не варто плутати ризик і тупий суїцид. Тут можна знову повернутися до оцінки ситуації і підготовки до ризику. Попри всю непередбачуваність, ефект чорних лебедів таки можна пом'якшити. Є думка, що краще дати чорному лебедю статися циплям, лебеденям. Я не шарю в орнітології. <laughs> Знаю, що петухи живуть на Росії і декілька в Україні. Здавалося б, до чого тут ігнорування диктаторських замашок свого царя жителями Московії? Гітлеру, котрий мав всі ознаки найдеструктивнішого ньюзмейкера, дали змогу вирости. Замовчування ковіду в Китаї дало змогу йому мутувати, укріпитися і перерости у всесвітню пандемію. Ігнорування проблеми неминуче призведе до ще більшої проблеми, котра призведе до ще більшого чорного лебедя. Ще одним, на мою думку, ключовим моментом є неприпустимість довіри людині, котра перед цим поставилась до вас поганим чином, будь-яким, брехала по важливим питанням. Якщо, звісно, не хочете отримати в майбутньому чорного лебедя, котрий переверне все ваше життя. Для пом'якшення деструктивного ефекту треба використовувати баланс, рівновагу між складністю та простотою. З цим у мене великі проблеми. Важлива річ, котру я досі не опанував. Наприклад, є відео на каналі, а точніше їх цілих три, котрі були зняті ще до війни. Але вона почалася, цей чорний лебедь прилетів, я не зміг змонтувати нормально, викладення рване, рвана думка, а загальна тема важка. Ускладнення ускладнень, скоріше за все, дадуть непередбачувані результати, і в більшій мірі вони будуть погані. Маю надію, ви не ускладнюєте речі, якщо в цьому немає нагальної необхідності. Підстелити соломку собі при падінні від чорного лебедя можна, не даючи гранату обізяні, при цьому пояснюючи обізяні, що чеку з гранати виривати не варто.
Eh bu ko non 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 non. Ko jox ko yow wér nga.
Якщо ви не впевнені в істоті, в людині, не варто їй доручати якісь речі, котрі в майбутньому можуть призвести до непередбачуваних подій. Якщо людина така, як Арестович, один раз щось тренділа, другий раз щось тренділа, третій раз щось тренділа, а ви її продовжуєте лікувати, надаючи ще інші можливості потрендіти, це 100% буде приводити до таких подій, яка сталася з ним недавно. Про те, що він почав трендіти про Україну, котра підриває свої будинки. Наркомана, коли його ламає, ніколи не можна вилікувати дозою. Росіяни розкажуть на Заході, бачите? Перше, Україна офіційно бреше, тому що їх експерт сказав правду. Друге, а ви порозбирайтесь, як вони саме використовують вашу зброю, чи здатні вони її використати, якщо вони навіть своєю не можуть користуватися. І з-за того наші союзники навіть на 3 дні затримають передачу якоїсь необхідної гуманітарки, або, не дай Бог, ще зброї затримають. І за ці 3 дні подумайте, скільки ляже воїнів на війні. Моя особиста трагедія з власного досвіду. Я був повністю занурений у всяких експертів, відосики, ну як і ви всі, котрі слідкували за політичним життям. Опираючись на думку експертів, котрі кажуть те, що ви хочете почути, ви створюєте саме оту бульбашку, за межею якої вас чекає зоопарк чорних лебедів. Це сталося з речі, це сталося з москалями, коли вони довіряли своїм пропагандистам, а потім стикнулися з реальністю. Краще мати хоча б двох-трьох людей, котрі працюють в галузі, з якої у вас виникло питання, для порівняння думок. Але як обрати експертів, як обрати експерта-арбітра, котрий скаже, оці от класні, оці от погані? Звичайно, з війною складніше. Коли мені в коментарях починають писати, у кожного своя правда, або русифіковані українці та вокультуровльонні згадують фразу
А судьи кто?
я маю відповідь, в мене є своя особиста методика, можете записувати. Підбираємо суддів від того, що я хочу отримати в своєму житті в майбутньому від експертів, керманичів і тому подібних людей, котрі впливають на життя країни. Відверто ворожих товаришів, котрі розповідають, що мене і вас, і України не існує, відкидаємо. Наприклад, ви готові цілувати пісок, на який ходив Порошенко або Зеленський. Два табори тимчасових менеджерів щось кажуть одночасно, один на одного, один там кудись іще, один там про щось іще. А я хочу отримати в Україні Сполучені Штати Інтермаріуму. Беру і слухаю, що кажуть американці про дії тих чи інших осіб у нас в Україні.
Якщо люди, котрі досягли успіху в цьому житті, кажуть, що от ви це робите от вірно, так і треба. Значить, той чувак, котрий це робив, він рухається в вірному напрямку. Якщо люди кажуть, що ви тільки трендите і не робите ніхіра, ніяких судових реформ і тому подібного, то значить це каже про те, що ця людина рухається в невірному напрямку. Я отримую суддю, котрий зміг побудувати в себе в країні те, про що ми тільки мріємо. І навіть в цьому випадку можуть бути чорні лебеді, можуть бути будь-що, але можете запропонувати якийсь метод краще. Випадок чорного лебедя лежить за межею моделювання і прогнозування. Чим глибший обсяг інформації стосовно вашої сфери діяльності, чим ширший світогляд, тим більше шансів впіймати чорного лебедя за хвоста. Матеріалу монологу фактично немає. Основа – триндьош російських консерв, таких як Арестович, Швець, Фейгін, ну і тому подібних чуваків. Також книжка, яку я побачив на базарі, яка колись у мене була, я вчив англійський, да, я про неї вже згадував, це Black Swan. А також я планував побалакати про запитання, чому я саме вітаюся доброї ночі. Там було теж про події, але більш весело, ніж зараз. Був трошки сумбурним, вибачайте. Дослухатись чи ні, вирішуйте самі. Маю надію, самі для себе ви дослідите думку, розвинете її. Доповідь закінчив. Дякую за увагу. На добраніч.
Wenn deine Nacht beginnt, dann schweigt das Land und still aus der Unendlichkeit.